Скажи мені, чи ти от уже зараз, який у тебе контакт із твоєю дитиною? Чи, чи ти підштовхуєш його, чи будеш підштовхувати до якихось звершень?
В нього, ви знаєте, такий, мабуть, більш татовий характер буде, тому що папа в нас такий завжди цілеспрямований, завжди досягає своєї мети. Тому він уже в два роки проявляє свій характер, і як він, от він хоче те, що він хоче, він завжди це доб'ється, хоча і мама його лає трошки.
Минали дні, минали ночі, одна як тінь собі жила, в чеканні виплакала очі, в думках надій зросла трава. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Тебе придумала для себе, до Бога руки підняла. Ти став для мене наче небо, геть заборони всі зняла. В душі метіля я до тебе, в думках босоніж наче йшла. Блажених снів вночі потреба мене до щастя привела. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла.
Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла.